Публічна ненависть до європейських цінностей для декого з прибічників президента Росії Володимира Путіна виявилася подвійною грою. З одного боку, вони публічно засуджують політику Заходу, а з іншого – скуповують нерухомість в європейських країнах. Цього разу разом з нашими латвійськими колегами-журналістами ми проаналізували, а хто ж з впливових росіян за час після українського Майдану кинувся купувати квартири та будинки у Латвії, країні Європейського Союзу. Адже такі покупки ще й дають змогу отримувати посвідку на проживання, так звану золоту візу в Європу. Про це далі Олена Логінова.
Москва-Рига. Лише півтори години перельоту розділяють Росію з європейською Балтією.
Дамы и господа, добро пожаловать в Ригу.
Більшість людей тут розмовляють російською, а придбавши нерухомість, можна отримати посвідку на проживання та вільно пересуватись територією всієї Європи. Ми проаналізували список відомих росіян, в тому числі з провладних кіл, які за останній рік придбали майно у Латвії і отримали змогу жити в Європі. Жоден з них не надав свій коментар для цього матеріалу. Серед шукачів запасного аеродрому Натан Віннер, він же Антон, син заслуженого тренера Росії та Узбекистану з гімнастики Ірини Віннер та пасинок Алішера Усманова, найбагатшого росіянина за версією журналу Forbes у дві тисячі чотирнадцятому.
Усманов Алишер Бурханович, генеральный директор «Газпром Инвестхолдинга».
Алішер Усманов – співвласник неймовірної кількості активів. Це «Металоінвест», «Мегафон», лондонський футбольний клуб «Арсенал» та Mail точка ру Group. Загалом його статки оцінюють у двадцять мільярдів доларів. Дітей у Алішера немає, а його єдиний пасинок придбав ось таку віллу у курортному місті Юрмала.
Город, в котором мы живем, страна, в которой мы живем, в ней стоит жить, если вы э, очень многого хотите. Потому что здесь реально это все можно реализовать и добиться, наверное, намного больше чего-то, чем чего нельзя добиться за рубежом.
Наступна у списку Марія, дружина ще одного бізнесмена зі списку Forbes – Максима Ноготкова. Він засновник компанії «Связной». Марія отримала дозвіл жити у Латвії, придбавши ось цей будинок у Юрмалі.
Хто не знає Михайла Задорнова, пропутінського сатирика? Пам'ятаєте, як він підтримував анексію українського Криму і ображав Захід?
Ведь все стало на свои места. Мы видим всю ложь и лицемерие Запада. И сегодня уже мои слова, которые я еще на конце девяностых э, старался озвучить, и меня не хотели слышать, что с Запада к нам слилась порнография, плохое, плохое образование, еда порочная.
Відверта підтримка пропутінської політики не завадила сатирику поповнити своє і так небідне портфоліо нерухомості квартирою будинку в стилі арт-нуво у центрі Риги.
Моя философия. Кто не согласен, должен или уехать, или посадить того должны. И не согласен — сажать, сажать и сажать. Или пинками и выгонять. Э, выгонять из страны. У них есть деньги, пускай их сразу примет Запад, их сразу будет лелеять, кормить.
Також у нашому списку декілька російських банкірів та їх родичів. Під цим дахом оселя самого заступника голови правління «Газпромбанку» Миколи Кореньова. Як відомо, Сполучені Штати ввели санкції проти низки російських банків. Очільники «Газпромбанку» неодноразово просили у Мінфіну допомоги з грошима, мовляв, без державного плеча можуть і не втриматись. Кілька колишніх російських парламентарів-єдиноросів з партії Путіна, тепер впливових бізнесменів, також придбали латвійську нерухомість. Одним з них є Едуард Янаков, який, крім металургійного бізнесу, поскуповував чи не всю російськомовну пресу у Латвії. Один із перших, хто отримав посвідку на проживання у Латвії по інвестиційній програмі – товариш президента Путіна, мультимільярдер Аркадій Ротенберг. За оцінками Forbes, лише за останні п'ять років компанії, пов'язані з Ротенбергом, отримали державні замовлення на суму понад один трильйон рублів, головно завдяки державним проектам «Газпрому». Цікаво, що аби отримати вид на проживання у Латвії, бізнесмен вирішив інвестувати не у нерухомість, а в банківський депозит. А це найменш прозорий спосіб отримати посвідку. Та й цей дозвіл у Ротенберга був дійсним до дві тисячі тринадцятого. У брата Аркадія, Бориса Ротенберга, який має фінське громадянство, у Латвії все ж є нерухомість. Хоча після введення санкцій Є С та Сполученими Штатами закордонну власність Ротенбергів почали активно арештовувати. Загальна вартість арештованого майна, за даними Reuters, склала тридцять мільйонів євро.
За останні п'ять років більше тринадцяти з половиною тисяч іноземців скористались лояльною програмою отримання виду на проживання у Латвії, а відтак є можливості вільно пересуватись Європою. На відміну від аналогічних програм в інших європейських країнах, дев'яносто відсотків заявок до Латвії надходять саме з країн колишнього ес ер ес ер, в основному з Російської Федерації. Знаково, що кількість заявок з Росії швидко зросла саме після початку проєвропейських протестів в Україні,
Щоб почули в усьому світі! Україна – це
анексії Криму та початку війни. І наше спільне з латвійськими журналістами дослідження показало, що запасний вихід з Росії шукають не лише незгодні з політикою Володимира Путіна, але й його прибічники.